Давайте, розповідайте. Кажіть. Кажіть, баба.
Кажіть вірш.
Все, кажіть вірша.
Баба ще запишила.
Розказуйте, баб.
Та вас не знимкують, вірш розказуйте.
Все. Роз... Все, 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 я все, ви розказуєте вірша.
Чекай, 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 я вам зробив.
Ну, який? Баба хитра,
Тихо, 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 тихо,
Чекай,
мудра, не бійся.
тихо.
чекай, Коля, а може ти ближче так зробиш?
Не, не, не треба, не треба, не треба.
Не треба ближче.
Ну, чекай, я розкажу. Ну, чекай, чекай. Я не я сьогодні всяду.
Ну, то ви, я вам дам.
Все, тихо, тихо, тихо. Все, розказуйте, розповідайте, баба.
Кругом чути голос Божий, бо прийшов уже той час, що Ісус Христос, Син Божий, скоро прийде другий раз. Отож будьмо обережні, бо не знаємо коли, чи у рано, чи увечір, чи у нічної пори. Тож пильнуймо і молімося, бо не знаємо, який час, щоб горіло наше світло, як прийде Спаситель наш. І не будьмо легковажні, бо час скоро промине, а вже чути кроки Божі, скоро наш Господь прийде. Коли прийде, ми не знаємо, але знаємо лише одне, як прийде Господь у славі, нас з собою забере. Вже не будемо скитатись по тій грішній землі, будемо Бога прославляти тій небесній стороні. Прийде наше визволення, і журбі прийде кінець, бо з нами є наш Спаситель, то Господь наш і Отець. І зачинить Господь двері, ніхто більше не війде, там для грішних нема місця, їх велике горе жде.
Угу.
І небесні сили Божі захитаються тоді, о, як сумно тоді буде на тій грішній землі. Ясне небо потемніє, зорі будуть опадати, грішні люди з переляку будуть гори утікати. І там місця не знайдеться, щоб сховатися могли, тоді собі пригадають, як в гріхах вони жили. Будуть вони нарікати на ціле своє життя, тоді буде уже пізно, вже не буде каяття. Слово Боже забереться, ніхто вже не почує, о, як сумно тоді буде, там лукавий запанує. У тривозі, у нещастю будуть люди нарікати, тоді буде уже пізно, не поможе рідна мати. Отож станьмо на коліна, зі сльозами на очах, Господь чує просьбу нашу, не перейде мимо нас. Господь простить всі провини і вже більше не згадає, лишень прийдім до Ісуса, Він ще для нас місце має. Тож пильнуймо і молімося, бо то вже останній час, як прийде Господь у славі, не залишить Він і нас. Ще що йому всі провини, життя вічне обіцяє. Тож покаємося.
Лежали, знімав, що буде вас показував.
А чекай, що не знімай!
Я зараз я на різкость наставляю, бабу, зараз я.
Ну, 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 ясно.
Ходи на тісто.
Так, так світліше, біліше.
Там і вас файне на той раз кись навів.
О, то бо- бодька.
Я потім по телевізору буду показувати, то дивишся, стидаєш, він ще стидає.
А то мама.
Йой, я так не люблю зніматися, як Коля.
Нічого, ти не, не любишся. В кіно, як кіно, кінозірка буде. Що ти.
Так.
Тільки чи то в мене так в, в очах така різкость, то, чи то я вже сліпий стаю, що ще не можу розібрати.
Таня так сіяєш, тобі аж зле.
Так.
А я хочу зніматися.
О, правда?
О, ете?
О, з котом.
Іди, йди, йди.
Твоя Софія, Софія, вона як
Перша встала, досить я мучила буде.
То то до, добре, що цього.
модель, слухай, вчора хі- хотіла пару фотографій.
А туди, а, а, а рано дивишся, і знову лоша розкажіть. А то знаєш, що було, Василь?
Зараз.
Е, я мала теля. Корови били в стайні, а теля лежало все на дворі, в городі. На дворі лежало, то без ніч, та що було лежало. І то вовк зрів то теля, і то, то за тим телятим. То, то страшне було, і ой туди. Я чула, що вовк, я ще страшила, я сама, що пес. Я за ним чумаком кидала.
Ну, то теля завжди в стайні було. А далі теля в стайню заганяли.
Як?
Потім в стайню заганяли теля.
Та, та де?
Зараз татко.
Та
Зараз.
За...
теля навколо хати дихало, не зійшло стайні, так навколо гонило.
Так.
Воно ще сильно страшило.
А, по, а потім го- до стайні пхали.
А потім теля сама втекло до стайні.
Це баба наша.
Хоче пити?
Тоді покажи їх.
То зараз підемо, щось погадаємо, то підемо.
А потім йшло, каже, рано вовк бив. Як я чула, що вовк бив. А він сів за фіртку на, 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 на волосі не втіче.
Шортики возьму зараз.
Я думаю, то на, то на полігоні, десь мені каже, то вітам, то, то пес йшов. Я туди за кимка кивнув на нього, а він не втіче. Ну так до гори.
То хто кого бабу налякав? Чи ви вовка, чи вовк вас?
Баба Вовка.
Баба вовка налякала.
Я ще страшна вовка, а вовк мене.
То казали, що того.
Ну.